Доброго дня! Сьогодні я буду готувати кексики на кислому молоці. Група моя називається «Кухня як воно є», адже я використовую все те, що я маю на кухні. Нічого особливого, ніякої красивої посуди, а так, як в реальності є у кожної господині, практично у кожної. Звичайно, що дехто має кращі умови, дехто має простіші умови. Але хто хоче щось робити, завжди треба робити з того, що має. Так, для цього нам сьогодні необхідно п'ять яєць. Я беру завжди пів літри кислого молока, двісті грам цукру, чайна ложка соди, три стакани, у мене є просіяна вже мука, і я беру сто грам масла. Можна додавати олію, але я люблю на маслі, вони смачніші. Отож, починаємо спочатку. Зараз ми вибиваємо п'ять яєць в міксер і будемо їх збивати. Яйця я збиваю на самій високій швидкості, так як на бисквіт, хвилин п'ять мінімум. Додаю зовсім чуть-чуть солі. Також додаю весь ванільний цукор і сиплю зразу весь цукор. Сиплю по чуть-чуть, щоб він встиг розбитись. Засікаємо хвилин п'ять і нехай яйця збиваються. Ось така у нас біла маса виходить. Зараз я збавляю швидкість. І у наше кисле молоко я додаю чайну ложку соди. Зараз, звичайно, буде відбуватись реакція. І це молоко ми потрошки вливаємо в чашу міксера. Легенько перемішуємо. Воно так почало вже підніматись.
Бурлить. І так залишаємо буквально на хвилин чотири, щоб молоко з содою ввійшло в реакцію. Поки наше молоко входить в реакцію, ми не відпочиваємо. Я маю ось такі формочки на кексики, буду їх змащувати олійкою і вже буду включати духовку на сто вісімдесят градусів, верх-низ, без конвекції. Ось яка у нас реакція пройшла. Тепер я включаю на маленькі оберти і потрошки додаю муку. Муку, як бачите, додаю лопаткою дитячою для пісочку. Але вона мені, до речі, дуже допомагає на кухні. Поступово додаємо муку і нехай добре перемішується. Щоб мука добре вмішалась, я акуратно допомагаю лопаткою, відділяю від країв чаші. І тепер додаю все масло. Масло додаю відразу все. І нехай ще перемішається до однорідності. Одну-півтора хвилини. Ось у нас вже перемішалось. Показую, яке тісто. Не є дуже ріденьке. Я маю такий черпачок, який я купила. Все від однієї гривні в магазині. І ось таке тісто я буду заливати зараз у свої формочки. Заливаю дві третіх. Так, ось так виглядають мої формочки. Зараз ми будемо їх відправляти пектись. Пекти будемо півгодини при сто вісімдесят градусів. Ось так у нас печуться.